І явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході в намет під час денної спеки. І він ізвів очі свої та й побачив, ось три мужі стоять біля нього, і побачив, і вибіг із входу намету назустріч їм, і вклонився до землі, та й промовив: Господи, коли тільки знайшов я милість в очах твоїх, не проходь повз свого раба.
Принесуть трохи води, і ноги свої помийте, і спочиньте під деревом, і хай хліба шматок принесу я, а ви підкріпіть серце ваше, потому підете, бо на те ви йдете повз свого раба. І сказали вони: зроби так, як сказав.
І Авраам поспішив до намету, до Сари й сказав:
Візьми швидко три міри пшеничної муки, заміси і зроби коржі.
І побіг Авраам до товару,
І взяв молоде та добре теля, і дав слузі, а той швидко його приготовив.
І взяв масла й молока та теля приготовлене, та й поклав перед ними, а сам став біля них під деревом, і їли вони.
І сказали до нього: де Сара, жінка твоя? А він відказав: ось у наметі. І сказав один з них: я напевно вернуся до тебе за рік цього самого часу. І ось буде син у Сари, жінки твоєї. А Сара це чула при вході намету, що був за ним. Авраам же та Сара старі були, віку похилого Сари перестало бувати звичайне жіноче. І засміялася Сара внутрі своїм, говорячи: Коли я зів'яла, то як станеться розкіш мені, даж пан мій старий.
І сказав Господь до Авраама:
Чого то сміялася Сара отак? Чи ж справді вроджу, коли я зостарілась? Чи для Господа є річ занадто трудна на означений час? Я вернуся до тебе за рік цього самого часу, Сара ж тоді матиме сина. А Сара відріклася, говорячи: не сміялася я, бо боялася, але він відказав.
Ні, таки сміялася ти.
І повставали звідти ті мужі, і поглянули на Содом. Авраам пішов з ними, щоб їх відпровадити. А Господь сказав: чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі. Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі. І будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право, а то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього.
Через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий. Зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибіль. А як ні, то побачу.
І повернулися звідти ті мужі, і пішли до Содому. Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем.
І Авраам підійшов та й промовив:
Чи погубиш також праведного з нечестивим?
Може, є п'ятдесят праведних у цьому місті, чи також вигубиш і не пробачиш цій місцевості ради п'ятидесяти тих праведних, що в ньому є.
Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий. Цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди?
І промовив Господь.
Коли я в Содомі у цьому місці знайду п'ятдесят праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. І відповів Авраам та й промовив:
Оце я осмілився був говорити до Господа свого, а я порох та попіл. Може, п'ятдесят тих праведних не матиме п'яти, чи ти знищиш ціле місто через п'ятьох?
І промовив Господь.
Не знищу, коли там знайду сорок і п'ять.
І промовив до нього він ще та й сказав,
Може, сорок там знайдеться.
а Господь відказав
Не зроблю й ради сорока.
і сказав Авраам:
Хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу.
Може, тридцять там знайдеться. А Господь відказав.
Не зроблю, коли й тридцять знайду там.
І сказав Авраам:
Оце я осмілився був говорити до Господа мого.
Може, двадцять там знайдеться. А Господь відказав.
Не зроблю й ради двадцяти.
І сказав Авраам:
Хай не гнівається мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього.
Може, хоч десять там знайдеться. А Господь відказав.
Не знищу й ради десятьох.
І пішов Господь,
Як скінчив говорити до Авраама, Авраам вернувся до свого місця.